Так? Добре. Класична вправа на дослідження стереотипів це ось аналіз списку, причому перелік може бути дуже-дуже різний, це з якогось підручника для 7 класу. Зараз діти таке вчать. То це перелік якихось наборів стереотипів, стереотипних шаблонних понять, серед яких ми маємо визначитися, з ким хочу їхати, з ким не хочу, хто байдуже. Відповідно, так ми визначаємо свої позитивні, негативні і нейтральні стереотипи і аналізуємо їх наявність. І одного разу я їхала сама, і відповідно в купе 4 місця зі мною їхала жінка, так, середніх років, з двома дітьми. Я намагалася зіграти в ту гру, про яку хтось тільки що розповідав, да, про те, коли нікого не бачить, нікого не чуть, залізти на верхню поличку і не турбувати їх, але вони мене стягнули вниз, нагодували якимось там їжею, там <laughs> ще щось, і після цього вже відпустили спати. Безумовно, що бувають дуже інші випадки, хтось говорив про те, що це дуже поширений стереотип, да, про те, що їхати з дітьми – це страшно, страшно неприємно, да, з чужими особливо. Хоча не факт, що саме з чужими особливо. Нещодавно відносно у мене з моїми дітьми був випадок, коли я спеціально заздалегідь готувалася до поїздки, придбала нижні полиці саме для дітей, тому що боялася, що в тому віці відпускати їх нагору спати, ну, відповідно, собі верхню. І не змогла викупити, дуже часто я так робила, хоча, ну, можливо, це негативно впливає на попит квитків, коли викупала все купе, щоб не заважати людям. Але іншу верхню поличку викупила мама, також з двома дітьми, але меншій дитині було менше року, а старша дитина була ще менше, ніж моя. Вона намагалася помінятися зі мною, на що я відмовилася, тому що це були спеціально безпекові мої переконання щодо моїх дітей власних. Я їй запропонувала походити по купе і пошукати, хто ще погодився б виділити їм нижню полицю. Вона відмовилася від такої допомоги. В результаті протягом вечора і ночі ми їхали до ранку, ця маленька дитина перевернула гарячий чай, облилася, там ще було, стукнулась 255 разів головою, за що я переживала об усе, що було в купе. Після цього вночі я не могла спати, бо ногою <laughs> тримала цю дитину, бо на всіх зупинках мама залишала її саму, і виходила кудись там палити, чи не знаю що, чи говорити по телефону, хоча їй не заважало те, що люди сплять в купе, прям говорити нон-стоп по телефону, а дитина лишалася без нагляду. Мені було дуже страшно, що це маля звалиться. Ну, Це була дуже тривожна, некомфортна поїздка. Про що я хотіла сказати? О, до речі, в Сумській області відбій, ура. Про те, що коли ми бачимо фразу «мама з двома дітьми», то, ну, перша реакція, та правильно хто сказав, боже, ну, <laughs> це буде шум, це буде гам, це буде дискомфорт. І в якихось випадках це буде шум, гам, дискомфорт, безсонна ніч і жах. У моїх дітей <laughs> такі стереотипи закріпилися після цього точно. А в якихось випадках це буде супермилі люди, які дуже захочуть з тобою контактувати, яким ти не будеш заважати, яким буде цікаво з тобою поспілкуватися, бо, ну, ура, хтось інший щось розказує, слава Богу. Так як ви казали, да, що може розповісти багато цікавих історій. При цьому, наприклад, молодий чоловік злегка на підпитку, можливо, він випив пів пляшки пива, і відставив, і сів в потяг, і в нього просто такий настрій розказати багато цікавих історій, що він там прочитав, чи не знаю, чи де він був. Може, він був не турист із Зімбабве, а туристом у Зімбабве. А можливо, він саме турист з, не знаю, з Намібії, і він молодий чоловік, який злегка на підпитку. В чому особливість? Що дозволяє нам ця фраза, ця вправа? Ми за певними стереотипами бачимо конкретні шори. Є дуже-дуже вузький коридор нашого сприйняття. Дивіться, яка в мене цяця. Це аля меч, а це ножне. Якщо ми хочемо бачити цей світ, то ми до нього, ну, не те, що підлаштовуємося, да? Але ми живемо в межах своєї мильної бульбашки. От, умовно кажучи, ці ножни. Вийти за їх межі – це вже бути не таким комфортним. І коли ми бачимо, сприймаємо світ, ми його дуже-дуже спрощуємо. Це економить нам можливості до певного вибору. Але дуже спрощення, оце вузьке, іноді може заважати нам побачити важливі речі, проігнорувати на підсвідомому рівні, проігнорувати те, що для нас значимо. Тому дуже важливо знати свої стереотипи, особливо в професійній діяльності. Я б, наприклад, не рекомендувала працювати з клієнтом, як психолог, там, не знаю, в консультуванні, в терапії, якщо він прийшов п'яний. От прямо очевидно п'яний. З іншого боку, да, ось ви, побачивши фразу, і це логічно, так спеціально було задумано, злегка на підпитку, ви вже б так само автоматично викреслили. А можливо, людина боялася йти до психолога, особливо молодих чоловіків, це дуже поширені фобії. Ну, хоча і у жінок за 50 так само.
А людина боялася йти до психолога і не те, що напилася, та, ось злегка на підпитку вжила якихось засобів зміненої свідомості, що я категорично засуджую, але розумію, що це поширене явище. Ніхто не сказав біженця, ніхто не обрав біженця. Да? Чому? Тому що, ну, ми з вами не в Європі. В Європі українців, у кого є досвід, да, підтвердіть або спростуйте мої слова, українців як біженців не сприймають, тому що ми приїхали, почали працювати, почали вчити мови, почали інтегруватися, <clears throat> почали вимагати для себе, але умов для саморозвитку, умов для такого більш-менш сталого життя, на відміну від дуже поширених стереотипів про біженців з інших країн, я не буду спеціально казати, бо я не політолог, але які приїхали, заполонили просто. Мій друг працює в Парижі, казав, що в центрі Парижа француза зустріти неможливо. А ось біженці, які живуть виключно на виплати, які вимагають там для себе певних преференцій, їх дуже багато. Ну, але знову ж таки, це його стереотипи і його особистий погляд. <clears throat> Тобто, насправді, ось більшість із цих стереотипів, ну, хіба що там, де, дивіться, демобілізований солдат з армії може бути дівчиною, наприклад, може бути з ВІЛ. Можливо, його демобілізували, тому що він хворий на ВІЛ, хоча зараз там треба просто предсмертний стан якийсь. Можливо, він їде, отримавши, знявши, да, з карти якусь там зарплату, і в нього значна сума грошей. А навряд чи він, звісно, турист з Зімбабве, хоча у нас є міжнародний батальйон. Він може бути демобілізований, тому що у нього вади зору. Навряд чи, але теж теоретично, можливо, він ромського етносу, так, тому що циганка – це етнічно неправильно і це дискримінуюче. Одного разу, дуже давно вже, прес-офіцер Сумської нацполіції в зверненні попереджала про те, що цигани крадуть на Сумському базарі, і після цього її київська ромська спільнота дуже довго <laughs> ну, вимагала вибачень, да, підняла дуже велику бучу, тому що правильно ромської національності. Теоретично це може бути ромка, мабуть, правильно, перепрошую, що точно не знаю, яка служила в армії, але завагітніла, да, там народила дитину і демобілізувалася на цій підставі. А демобілізований, понятно, може бути на підпитку, ну, як всі ми майже.
От біженець, не знаю, ну, мабуть, теж може бути. Чи може це бути дівчина, чи може вона росла без сім'ї, може, да, дівчина з інтернату. ВІЛ проговорили. 100% може бути футбольний фанат. У мене зараз кум, не солдат, старший солдат, футбольний фанат. І повертається із заробітків, ну, специфічний вид заробітків, але мало ли, може, хтось це також сприймає. Тобто, коли ми проаналізуємо ось цей ланцюжок, то насправді людина може і обов'язково буде вбирати в собі кілька оцих стереотипних характеристик. Про що це свідчить? Що наші стереотипи, по-перше, дозволяють нам краще працювати з інформацією, дозволяють нам краще аналізувати цей світ, швидше приймати рішення і так далі. Але коли ми говоримо про певні стереотипи, вони звужують сприйняття і не дають побачити всієї картини. Якщо ми знаємо стереотипи свої, визнаємо, що вони в нас є, ми вже спроможні не пустити їх на рівень дискримінації. Ось це основний такий перехід, який не має відбутися. Бо коли ми говоримо з вами, завис в мене комп'ютер, я презентацію включити не можу. Коли ми говоримо з вами про стереотипи, самі по собі вони не є поганими. Єдине, що хтось говорив, да, що у нього такий власний досвід, да, і щось вкрали гаманець. В мене є знайомі, які працювали на залізниці, і роми вкрали коня. От мені здається, стереотипніше вже просто не вигадаєш. Але при цьому, коли я вела тренінги у майбутньої патрульної поліції, коли запускали цю реформу, то дуже багато тоді були дуже такі мотивовані люди, які йшли на службу, чекали якихось таких тотальних змін, яких, на жаль, не сталося. Але ну, сам по собі перезапуск, да, він же ж відбувся. І у них була ось ця дисципліна про недискримінацію, і коли ми говорили з ними про стереотипи, то більшість з них там переживали, да, що у них там певні стереотипи, визнавали, що вони є, наприклад, про ЛГБТ. Ну, там, частково, може, дійсно, да, там про ромів, хоча була дівчина, чітко пам'ятаю, яка жила, ну, там курс, просто тренінг проводився на Баранівці, там ареал, да, поселення, такого масового поселення ромського етносу чи національності. Так ось вона казала, що ну, немає цього такого зовсім, звичайні сусіди, да, у них там є якась специфічна своя культура.
Але нічого такого відштовхуючого безпосередньо з цими людьми вона не стикалася. Коли ми стикаємося з реальністю, в якій наш стереотип підтверджується, наші стереотипи посилюються. Коли ми стикаємося з реальністю, де стереотипи розвінчуються, ми або змінюємо стереотипи, що важко, і насправді наша психіка не схильна до таких надмірних перевантажень. Це не тому, що вона так сильно лінива, це тому, що вона обирає енергетично заощадливий режим. Тому ми швидше за все скажемо, що це було виключення. Так ось найбільш ну, важливою небезпекою, взагалі єдиною небезпекою стереотипів за великим рахунком, є їх вихід на рівень упереджень, що може бути ознакою переходу на рівень дискримінації. Саме негативні стереотипи можуть формувати упередження. Я вам зараз розкажу на прикладі шотландців, на прикладі Англії, Великобританії, а ви спробуйте подумати такий ж ланцюжок в нашій реальності, в вашій реальності, да, от в вашому нормальному побуті. Ви знаєте, що Великобританія, вона складається з таких різних груп. У мене знайома поїхала в Англію на початку повномасштабного вторгнення, думала, ну, ясно, що від війни подалі, і хотіла підтягнути англійську. Потрапила в якесь селище, да, в якусь невеличку провінцію Шотландії, де взагалі настільки свій місцевий діалект специфічний, що вона взагалі ні слова не розуміла, що їй говорять. Ну, настільки це була не англійська, тому я боюся, з зімбабвійцем теж може бути така біда. Але ну, вона просто взагалі, в неї там щось гроші видурили, там ще щось було, дуже, дуже важко їй там було. Але, звісно, що не скрізь так. А Шотландія – це частина Англії, да, мабуть, острова Англії, північніша, там <clears throat> більш важчі кліматичні умови, які вимагають заощадливості більшої, так? І, відповідно, коли англійці, ті, що живуть в інших провінціях, да, на іншій частині острова, а коли англійці говорять про шотландців, у них поширений стереотип про те, що шотландці дуже економні. Ну, от ви коли вмиваєтеся, ви як робите?
Ви маєте на увазі, чи виключаємо воду? Я завжди виключаю воду.
Наприклад, да. Так, ви набираєте її десь?
Як це набираєте? Ну,
Так, зараз давайте, Аня, скажи, я тоді поясню, добре?
Так, ну у мене, вочевидь, коли я вмиваюся, вода постійно тече, я нічим не затикаю раковину, ніяк її не набираю, але чула, що так роблять.
От. Ось, в Шотландії це прийнято.
Саме, ну, не у нас, але за кордоном.
Так, в Шотландії це прийнято. Закручувати, ну, чи пробкою закривати мийку, раковину, набирати туди води, ви ж розумієте, що це менше буде, ніж коли проточна, да? Невеличку якусь кількість набирати, і цією водою вмиватися. Це не тому, що ну, історично це було потрібно для економії води, дійсно економії ресурсів. Зараз це вже не є такою крайньою необхідністю, але така традиція залишилася. Зрозуміло, що я кажу? Ось є такий певний стереотип, що шотландці економні. На рівні стереотипів, ну економні і економні. Для когось, може, це навпаки плюс, да, там Грета Тунберг їх похвалить за екологічну там турботу. Але в Англії загально прийнято, це приблизно як у нас якраз стереотипи про ромів. Загально прийнято цей стереотип в негативному фоні, не негативному такому забарвленні. Іноді він може виходити на рівень упереджень. Ну, взагалі, коли народи живуть поряд, у них багато негативних і упереджених думок один про одного. Так? Так як, наприклад, італійців називають макаронниками, да, а французів жабоїдами. Ну, таке. Воно ні на що не впливає в побутовому житті зазвичай, якщо не виходить кудись далі. Але таке певне упередження є. Ось дивіться, ось коли вже ось таким певним негативним забарвленням, афективним, да, тобто коли ми говоримо про певну емоцію, це вже буде упередження. Негативний стереотип шотландці економні на рівні упередження означає, може там свідчити про те, що шотландці скупердяї. Це вже очевидно негативне сприйняття, тут уже ніяких думок, ну, <laughs> сказати, що ти такий молодець, такий скупердяй, важко. А це вже очевидно ось таке негативне ставлення. Упередження – це вже певне ставлення. Стереотип – це такий певний шаблон, спрощене сприйняття, упередження – це вже ставлення. Але законодавчо це ніде не забороняється. Ви можете до кого як завгодно ставити, до кого хочете, як хочете. Забороняється законодавчо і особливо помітно і соціально небезпечно, якщо це упередження, наступний крок, виходить на рівень дискримінації.
І ось з поняття саме дискримінації, воно може бути віктимізуючим. В деяких випадках упередження може бути віктимізуючим, може призводити до певної травматизації, там певного, не знаю, до певного відчуття себе жертвою внаслідок того, що тебе не сприймають, тебе не підтримують. Але зазвичай соціум обмежує саме дію, а в деяких випадках бездіяльність, що призводить до порушення прав людини, певних прав, свобод, певних гарантованих, да, якихось забезпечень, якихось потреб. Ось це є дискримінація. Дискримінацією визначається лише те, що відповідає чотирьом ознакам. Перш ніж ми до цього перейдемо, у нас уже кілька хвилиночок, але ми маємо це розглянути. Чи ви коли-небудь в житті стикалися з дискримінацією? Подумайте, чи ви коли-небудь стикалися з ситуацією, коли вас дискримінували? Дискримінація має відповідати чотирьом, це юридичне поняття, вона має відповідати чотирьом ознакам. По-перше, має бути порушена якась права і свобода. І якщо немає правопорушення, то це не є дискримінація. По-друге, це правопорушення, дивіться, наприклад, хтось сказав, що вкрали гаманець. Мене теж колись крали, і гаманець крали, і телефон крали. Це не тому, що я, не знаю, дівчина, це не тому, що я українка, це не тому, що я, там, не знаю, що ще, <laughs> да, там, може, тому що я була неуважна, це ще може бути. Але це не тому, що в мене якась певна ознака. А дискримінація – це правопорушення завжди тому, що ця людина, проти якої здійснено правопорушення, має визначену ознаку. От, наприклад, коли ми з дітьми були в Польщі, ми їх не хотіли брати в школу, тому що ми були українці. Ми були по місцю проживання, підходили там все, але не хотіли певні, секретар школи. Директор школи взяла, директор не мала дискримінації, вона навпаки дуже співчувала українцям, а у секретаря явно були певні упередження щодо цього, да, вона так напряму казала, що вас забагато, і не хотіла брати. Тобто є правопорушення щодо людини з певною захищеною ознакою. Дискримінувати можна через вік, це буде ейджизм, через стать, це буде сексизм. Да? Не той сексизм, що я постійно жартую, а сексизм, коли реально порушуються права жінок або чоловіків.
Можна через національність, через майновий, соціальний статус, через мову дуже багато прикладів, через будь-які, насправді, професію, род діяльності, там, навчаються, не навчаються, мають дітей, не мають дітей і так далі, і так далі. Тобто правопорушення за певною захищеною ознакою. Будемо ще це практично розбирати. Це перші дві ознаки. Але, крім цього, не є дискримінацією випадки, коли була дотримана правомірна мета і принцип пропорційності. Третя, четверта ознака. Що це значить? В Україні зараз триває війна з 2014 року. З 2014 року спочатку були хвилі, 6, здається, мобілізацій, і зараз загальна мобілізація. Мобілізують лише чоловіків, немає примусової мобілізації жінок, так, можна лише по контракту йти. Мобілізують чоловіків лише певного віку. Більше того, коли були хвилі мобілізації, зараз загальна мобілізація, коли були хвилі, там була вибіркова. Наприклад, 40 тисяч мобілізували, та там, не знаю, 10 мільйонів не мобілізували. Ось, чи є це правопорушення? Ну, це є обмеження свободи. Зараз поговоримо. Знову тривога, будь ласка, бережіть це себе. По-перше, да, це правопорушення, тому що є певне обмеження свободи. Людина, яка мобілізована, вона втрачає цю свободу переміщення, там, проводити свій вільний час і так далі, і тому подібне. Ну, плюс до того, що ще ризикує життям, здоров'ям і так далі. За захищеною ознакою, да, ми з вами перерахували, це лише чоловіки певного віку, зараз ще певного стану здоров'я, на початку це ігнорувалося, там ще якісь, там не мають трьох дітей, там, ну і так далі. Але є правомірна мета, вона може бути визначена лише законом. Вона не може бути, закон про мобілізацію визначає, вона не може бути визначена жодними іншими чинниками, там, моїм бажанням. Да? От якщо я шукаю няню для дітей і я хочу лише жінку, то я дискриміную, не розглядаючи, там, не даючи можливості чоловікам. Або я, якщо я директор підприємства, то так само. А це буде неправомірно, а захист кордонів правомірно. Захист національної безпеки, да, захист національної взагалі <laughs> нації взагалі, да, це правомірно. І має бути дотримано принцип пропорційності, якась певна межа, за яку не можна виходити. Тобто ця правомірна мета, вона чимось визначена.
Наприклад, да? Наприклад, була там хвиля мобілізації, де 40 тисяч треба було мобілізувати. Щодо людини, яку б мобілізували 40 тисяч першою, ну, от якщо б, да, 40 тисяч мобілізували і ще когось зайвого, умовно кажучи, понад визначену цю потребу Генштабом, це була б дискримінація, бо було б порушено принцип пропорційності. Чотири ознаки. Коли ми аналізуємо, чи є дискримінація, ми визначаємо чотири ознаки. Коли ми аналізуємо, чи є віктимізація, з точки зору психології ознака лише одна – це відчуття себе жертвою. Коли ми аналізуємо, чи є дискримінація, чотири ознаки. Так. Ми продовжимо це, відпрацюємо ще обов'язково і будемо ще говорити про типи дискримінації.